Раді вас вітати на сайті Позичайко. В даному відео я розкажу, як пролонгувати взяту вашу позику. Ви можете скористатись пролонгацією в тому випадку, якщо у вас не виходить вчасно сплатити позику. Пролонгація – це подовження терміну договору на той же срок і на тих же умовах, на яку ви брали позику. Отже, перш за все потрібно авторизуватись на сайті. Для цього входимо в особистий кабінет, вводимо логін та пароль, натискаємо кнопку «Війти». Автоматично ми потрапляємо до пункту «Мої угоди», переходимо у вкладку «Отримані позики». Далі вибираємо пролонгацію. Автоматично нам формується платіж, який необхідно сплатити для того, щоб пролонгація пройшла успішно. До неї входить оплата за просрочення платежу, оплата комісії за користування сервісом, оплата відсотків згідно договору та оплата послуги пролонгації, яка коштує 100 гривень. Далі підтверджуємо ознайомлення з правилами та договором, нажимаємо ОК, вибираємо картку, якою ми хочемо сплатити позику, і чекаємо, поки пролонгація пройде успішно. Дякуємо за користування сервісом і перегляд відео.